Переселенка з Києва Олександра разом із сім'єю вперше святкує День подяки.
Я відчуваю дуже багато вдячності насправді і до американців, і до організаторів саме цього свята. Дізнаємося, ще які страви тут поширені, які люблять американці. Нам цікаво дізнатися і намагаємося від себе чимось ділитися, щось розповідати, якось допомагати одне одному і бути на зв'язку з українцями, які тут, і з Україною.
За освітою жінка-психологиня, мріє знайти роботу за фахом. Поки що працює у компанії догляду за людьми похилого віку.
Намагаємося якось вже ставати на ноги самотужки, і роботу знаходимо, і школу отримуємо. Дуже до дитини гарно ставиться в школі, піклується, це так приємно. Він майже щодня питається, коли ми повернемося на Україну. Щодня. Він дуже сумує, він досі не може зрозуміти, чому так це все трапилося. І питається мене, коли це все закінчиться.
Свято Дня подяки для біженців у Денвері вже багато років організовує Африканський громадський центр. Цього року на святі помітно багато українців.
This is our 17th annual Refugee First Thanksgiving event.
Це наш 17-й щорічний захід до Дня подяки для новоприбулих біженців.
It's supposed to be an event where we're showing gratitude for our refugee community members.
Ця подія задумана як спосіб висловити вдячність новоприбулим.
We worked with some interpreters to make phone calls a few weeks before the event, just to do some outreach, and then we would help them to sign up for the event.
Ми працювали з кількома перекладачами, які телефонували за декілька тижнів до цієї події, розповідали по телефону деталі та допомагали з реєстрацією.
Ukrainians, it's like the third most common nationality that we're welcoming right now.
Українці – третя найбільш представлена національність, яку ми вітаємо у себе.
So we have number one is from Afghanistan, number two, Cuba.
Номер один – це Афганістан, а номер два – Куба.
Головна ідея заходу – подарувати новоприбулим свято та познайомити з американськими традиціями. Організатори хочуть допомогти біженцям адаптуватися та знайти друзів. Захід підтримує понад десяток спонсорів – великі компанії, малі бізнеси та місцеві церкви. Ганна Добровольська родом з Новомиргорода Кіровоградської області. Сім'я дівчини залишилась в Україні. Вона прибула до США навесні за програмою «Єднаймося для України».
Про День подяки я знаю не дуже багато всього, це знаю тільки з фільмів, те, що вони завжди їдять індичку велику. Я в захваті, що тут такі відкриті, добрі люди, тут кожен тобі старається якось допомогти. Я хотіла тут побачити українців, з якими я можу поспілкуватися.
Ганна тимчасово проживала у Києві разом з хворою мамою і виїхала з міста у перший день війни.
Я жила на академмістечку, це біля Ірпіня. І коли 24-го вночі трапилось це, я просто вийшла на балкон від звуків сирен і від звуків бомб. Я злякалася, почало світати, і я побачила просто, як виїжджають танки на дорогу з сторони Ірпіня. Я зібрала маму, я маму якраз забрала з лікарні тоді і повинна була везти її додому. Я Зібрала речі, брат поїхав на роботу, забрав всі документи цінні, і ми виїхали.
Під час свята переселенцям також роздавали харчові набори, предмети першої необхідності та подарункові картки. Така турбота та ставлення до українців у Денвері розчулили Олександру Насад. Волонтери, каже вона, постійно допомагають новоприбулим.
Щоб ми відчували, що ми тут потрібні, і що нас тут раді бачити, і що ми можемо бути тут захищеними.
Загалом свято Дня подяки відвідало приблизно 700 новоприбулих переселенців. Світлана Пристинська, Олена Андрющенко для «Голосу Америки». Денвер, Колорадо.